Мені здається, що це у нього ідея фікс, і для нас це плюс з великим рахунком. Єдине, що може стати мінусом, це умови, на яких Трамп хоче чи збирається цю війну закінчити. Ідея фікс, тому що ну, частина його передвиборчої кампанії була побудована саме на цьому гаслі, що я закінчу. Ну, що якщо б я був президентом, то війни б взагалі б не було. А коли я стану, чи якщо я стану президентом, то я її закінчу там, за день, за тиждень, за місяць, тепер вже 100 днів.
Да, за рік уже, там сказала, до кінця року треба.
Так. От, так що він прекрасно, ви знаєте, на відміну від України, де переважна більшість, так скажу, дипломатично обраних президентів України через 2-3 дні забувають про те, що вони обіцяли під час своєї виборчої кампанії. А в Америці є публічна думка, є конгрес, є виборці, і вони прекрасно все пам'ятають. І є американська преса, яка, скажімо так, ще більш незалежна, ніж українська, хоча українська також десь в перших рядах у світі по незалежності, от я не жартую, це без всякого сарказму. Але тим не менше, ну, в Америці журналіст ніколи не побоїться написати те, що він думає. У нас, на жаль, деякі все-таки ще бояться. І тому Трамп не може не розуміти, що пройде якийсь час, там, пару тижнів, кілька місяців, я не знаю, і йому почнуть нагадувати про його всі обіцянки. І це стосується, до речі, не лише війни в Україні, а і тих внутрішніх питань, які він там наобіцяв стільки, а зараз поки що ми не бачимо результатів. Ну, це питання до американців, тобто нас це менше всього цікавить. Отже, він не може не розуміти того простого факту, що з часом йому обов'язково нагадають про те, що от, ти ж обіцяв за день, за місяць і так далі. Де ж воно? Ну, поки що медовий місяць продовжується, але прийде час, нагадають і запитають. Тому, можливо, на емоціях він ну, трохи забуває про те, що тут же ж не сам факт закінчення війни, а ще й умови, на яких вона буде закінчена, має, ну, скажімо так, переважну важливість. І мені здається, що він деяких речей все-таки не розуміє. Ну, у всякому разі, його слова про те, що це Україна почала, що Путін там взагалі ні в чому не винний, да, був змушений, ну, це вже просто такий, ну,
Змушений, його змусили, бідного.
Відвертий якийсь російський наратив, я не знаю, де він його нахапався. Ну, скоріш за все, це, знаєте, члени його команди, які побували у Саудівській Аравії, наслухалися цього всього від Лаврова і Ушакова і почали транслювати це Трампу.
Але ж він ще й раніше це казав, що от НАТО, да, НАТО Україні пообіцяли, через це все розпочалося.
Так, але все-таки не так відверто. Ну, знаєте, НАТО – це питання таке, ну, взагалі глобальне. Тобто, я думаю, що у нас вже всі зрозуміли, що ніхто завтра Україну в НАТО не візьме, хоча про це вони всі, не тільки американці, не тільки Трамп, повторювали вже багато разів. Я сторонник НАТО, я хочу, щоб Україна завтра була членом НАТО, але ж є речі, які ми не можемо переступити. І тому до цього треба також спокійніше ставитися. Так, це дуже прикро, тому що стільки зусиль було витрачено на реалізацію цього гасла, але тим не менше є ще Європейський Союз. Значить, треба бити в ту точку, де простіше. От починати скоріше переговори про вступ до ЄС і займатися більше цим. А НАТО, спочатку давайте закінчимо цю війну, а потім будемо говорити і про НАТО.